Добрий день, малятка! Ось послухайте загадку. Воно безкрає, синє, вітри його стережуть, і кораблі красиві по водній гладі йдуть. Так, це море. А ви знаєте, малята, на морі відбуваються різні події. В морі живуть різні риби та морські тварини. Тож рушаймо у нашу подорож. А ось і перший острів. Це острів якої геометричної фігури? Так, діти, правильно, квадрата. На острові розгубилися цифри. Нам слід виконати перше завдання – викласти цифри по порядку від одного до п'яти. Давайте, малята, себе перевіримо. Порахуйте, будь ласка, від одного до п'яти. А це острів якої геометричної фігури? Так, правильно, малята, круга. Погляньте, скільки багато дельфінів та черепах приплили до цього острова. Нам слід їх полічити. Уважно подивіться і скажіть, скільки дельфінів? Правильно, п'ять. А черепах? Так, чотири. А що треба зробити, щоб їх стало порівну, по п'ять? Правильно, додати одну черепаху. Давайте, малята, себе перевіримо. Скільки дельфінів? П'ять. А черепах? Також п'ять. Отже, можна сказати, що їх порівну по п'ять. А ось і наступний острів. А яка ж геометрична фігура тут господарює? Правильно, малята, трикутник. До нашого трикутника приплило дуже багато рибок. Давайте їх порахуємо. Скільки рибок? Правильно, малята, п'ять. Скільки червоних рибок, малята? Так, чотири. А зелених? Одна. А разом? Правильно, п'ять. Скільки червоних рибок? Так, три. А зелених? Дві. А разом скільки їх, малята? Правильно, п'ять. Подивіться уважно і скажіть, скільки тут червоних рибок? Правильно, дві. А зелених? Три. А разом? Так, п'ять. Скільки червоних рибок? Так, одна. А зелених?
Чотири. А разом скільки їх, малята? Правильно, п'ять. Я без сторін і без кутів. Як звуся? Відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Що це, діти? Коло. Правильно. Назвіть усі предмети, які нагадують вам коло. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Так, це трикутник. Назвіть усі предмети, які нагадують вам трикутник. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Так, малята, це квадрат. Назвіть, будь ласка, предмети, які нагадують вам квадрат. Малята, ось і закінчилася наша мандрівка з геометричними фігурами. До побачення!